Виїжджаєш з Радянського Союзу, ніби на машині часу, приїжджаєш в нормальне сучасне місто і бачиш і багато магазинів, там багато таких брендів, дуже красиву інфраструктуру, архітектуру бачиш. В Луганську немає, можна сказати, на весь Луганськ є один торговий центр нормальний. І саме по собі, ну, місто доволі велике, якщо порівняти з якимось маленьким містом, да? А розвито воно не дуже гарно. І, по суті, це як Прип'ять. Тобто там час зупинився, і в Луганську також з початком війни. І, можна сказати, ще стало навіть гірше. Ніби перемістилися трохи в 90-ті туди навіть далі. Всі там приховують свою позицію, так скажу. Ну, може, є одиниці, але вони часто зникають, можна так сказати. Всі ховають свою позицію, і скільки там проукраїнських людей, я точно сказати не зможу, але скажу так, то що вони там є точно. І це в основному, я думаю, молодь все ж таки. Якщо, точніше, коли Луганськ звільнять, я по-любому туди повернуся, щоб жити там. І взагалі є таке бажання більше у мене розвивати там культуру України і відроджувати її, і повністю займатися цим як або громадський, або політичний діяч, ну, просто як приклад, взагалі цим займатися. І щоб Луганськ став такою фортецею новою, <clears throat> щоб в майбутньому не повторилося того, що було в 2014 році.